Одночасно у всій Україні, у містах обласного та районного значення у День вишиванки тривав національний ярмарок вакансій. Насичену програму підготували і в Ужгороді.
В основному у нас сьогодні долучилося біля 14 разом роботодавців, центри профтехосвіти також ужгородські долучилися, наші спільні партнери Наємія, Доркас долучилися також безпосередньо до цього дійства, і наші грантоотримувачі, які надають майстер-класи. Тобто вони отримали у нас грант по грантовій програмі безпосередньо тут, в офісі «Зроблено в Україні». Ми отримали ці грантові програми, отримали консультації, тобто це та можливість людей для створення власного бізнесу або для розвитку власного бізнесу, яку ми можемо надавати.
Із поміж грантоотримувачів, які організували на ярмарку вакансій майстер-класи, Ольга Кулак, власниця школи англійської мови.
А сьогодні я беру участь у ярмарці вакансій від Центру зайнятості. Тут представники з нашої школи. Ми сьогодні організували цікаві заходи для діток. А взагалі я дуже вдячна Центру зайнятості, що завдяки гранту, який я отримала на відкриття власної справи, я змогла масштабуватися, відкрити школу англійської, в якій зараз навчається вже біля 250 діток. Мені дуже чітко, детально все розповіли, вели мене крок за кроком для того, щоб я змогла успішно написати цей проект і успішно його захистити.
Придбали франшизу всеукраїнської мережі, що полегшило отримання гранту, каже пані Ольга.
Ми вирішили йти таким уже протоптаним шляхом, тому що так легше було написати проект. І навіть моя порада тим, хто хоче писати проекти на відкриття власної справи, це дуже, дуже класно, якщо є франшиза, тому що в франшизі вже є повністю бізнес-план, який прорахований. Це допомагає прорахувати і написати свій проект. Від написання самого проекту до його затвердження, можливо, десь місяця два, я вже точно не пам'ятаю, але це не було довго і не було так важко і нереально, як я собі уявляла. Дійсно, на захисті там давали 5 хвилин, щоб донести, чому саме мені повинні дати ці кошти, тобто запалити мою ідею. Ну, в мене ніби це вийшло, тому що я дійсно горіла цим.
Майстер-клас із ліплення вареників різними способами підготувала Іванна Пузиняк, яка теж отримала грант за допомогою центру зайнятості, що допомогло вдосконалити власну справу та створити нові робочі місця.
Ми отримали грант на розвиток бізнесу на 250 тисяч. Ми готуємо різні страви. До прикладу, ми сьогодні надаємо майстер-клас по ліпці вареників. А вареники готують у нас на заході це з картоплею чи з творога, сира, а на сході готують з капусти чи з м'яса. Тому ми об'єднуємо в себе в кафе ось такі традиції. Не тільки вареники, а загалом різні страви, такі як і котлету по-київськи, кожну страву регіону. Раджу не вагатись, тому що ось такий грант, який ми отримали державний, це є для розвитку нашого. Тобто держава, підтримуючи молодь таку, як ми, є підґрунтя для розвитку та процвітання України.
Грантові можливості, які пропонують і центри зайнятості, дедалі популярніші, каже Йосиф Кажмір. Програма розпочалась із червня 2022 року.
Наприклад, до нещодавно не було можливо, щоб молодь отримувала окремо. Тепер ми маємо можливість від 18 до 25 років окремо грант для того, щоб створити ФОП. Тобто 150 тисяч гривень, то, що вони створюють ФОП і здійснюють якусь свою діяльність безпосередньо, сплачуючи податки. На протязі 3 років вони повертають ці кошти, сплачуючи податки. Так само для осіб, які перевищили, скажімо, цей вік, вже старше 25 років, то вони можуть отримувати 75 тисяч гривень саме теж для створення фізичної особи підприємця, створення власної якоїсь справи. Тут треба ремарку таку, що це без залучення або без створення нового робочого місця. В загальному безпосередньо програма створювалася саме для того, щоб були нові робочі місця, і ми маємо 150 тисяч гривень – це одне робоче місце обов'язкового створення, а 250 тисяч гривень – це два робочі місця, які безпосередньо мають бути створені.
Також є окрема ланка грантових програм для учасників бойових дій та членів їхніх сімей. Можливостями скористалися поки 10 таких грантоотримувачів. Крім грантових, є й компенсаційні програми.
Тобто офіційне працевлаштування, можна сказати, що законодавець на сьогоднішній день всі категорії людей, тобто внутрішньо переміщені осіб, учасники бойових дій, передпенсійники, молодь, соціально захищені верстви населення, це все враховано. Тобто, або просто за створення нового робочого місця ми даємо певні компенсації. Тобто роботодавець фактично отримує, ну, можна сказати, по-новому певний кешбек, і за те, що він працевлаштовує людей. Ми це заохочуємо роботодавців, щоб саме були вони в білу працевлаштовані, офіційно працевлаштували, сплачували податки, держава була незалежною, мала відповідно і сплату податків, була економічною вільною, як кажуть.
Власне, на подвір'ї біля центру зайнятості презентували можливості працевлаштування, навчання та професійного розвитку. Як ось компанія з виготовлення електричного і електронного устаткування для автотранспортних засобів, що працює в Ужгороді з 2003 року. Надати робочі місця тут готові для 400 працівників.
Ми виготовляємо кабельні мережі, вони є ось тут у нас представлені на нашому робочому столі, до всіх відомих німецьких брендів автомобільних, так, які їздять і у нас по Ужгороді, і по цілому світі, будемо так казати. На даний момент маємо вакансії монтер кабельного виробництва, де ми повністю навчаємо від нуля, без будь-якого досвіду.
Тільки нещодавно спільно з центром зайнятості закрили потребу в 4 десятках працівників. І робочих місць ще вистачатиме й надалі, каже директор.
Зараз у нас відкрилося наступних 20, і ми практично ще нам залишилось десь 10 працівників добрати, але це не за горами, що і наступна двадцятка буде відкриватися, то ми повертаємо виробничі потужності, ті, які були. І не тільки ті, тобто у нас буде ще інше розширення. Наші власники, вони також зацікавлені працювати з українським бізнесом <clears throat> і надавати свої послуги, надавати свою продукцію так само і українському бізнесу, бо електрика, електроніка, вона потрібна всім.
На ярмарку і Ужгородське вище комерційне училище Державного торговельно-економічного університету.
Ми показуємо сьогодні майстер-класи, це розпис хною і різні вироби текстильного напрямку. Учні шкіл, які сьогодні присутні, вони дуже цікавляться. Ми їм презентуємо ці професії, які мають такого характеру, що своїми руками можна зробити. Це в нас швейного напрямку і перукарського профілю. От. Ну і дійсно дуже багато після того до нас поступають учні, які нас бачили, це на ярмарку вакансій, які проводить обласний центр зайнятості і інші організації.
Також долучилися підрозділи, що нині забезпечують територіальну цілісність та суверенітет України. До прикладу, представники 101-ї окремої бригади територіальної оборони Ужгорода.
На ярмарки ми розмістили вакансії свої, які потребуємо для нашого підрозділу. Від кухаря до замначальника штабу. Багато потребуємо. В основному оператори БПЛА. Це найбільша потреба в нашому підрозділі.
Ярмарки вакансій тривали і в інших містах Закарпаття – у Мукачеві, Тячеві, Хусті, Рахові та Берегові. Загалом долучилося близько 80 роботодавців, 19 закладів освіти та 23 соціальні партнери.